Слава Україні! Настав той тиждень, коли на більшості території України мало б розпочатися відкриття полювання по перу. В цей час у нас відбувається те, що у звичайних людей перед Новим роком. Суцільна метушня і життя в передчутті сакрального і великого свята. Всі ми зазвичай зараз закінчуємо свої паперово-дозвільні справи, як завжди нервово і в останній момент. Мисливські магазини забиті людьми, що грибуть і грибуть ті набої, неначе у нас прям якесь нашестя качок почалось. Наші чати, наші групи в соцмережах так і гудять, як той вулик. Всі мріють, думають, планують, діляться фотографіями і вирішують, де більше качки, що ми будемо готувати цього року на відкритті, ну і звісно, скільки чаю ми подужаємо. Але цього року наш споконвічний ворог, який зараз себе називає Росія, зробив нову спробу захопити нас. І звісно, зараз більшість мисливців зустріне відкриття на болотах, лісах, полях, але не з гладкоствольною рушницею, а з нарізною зброєю, захищаючи від російських нелюдів свою землю, свою сім'ю, свою Україну, свої угіддя і свої наступні українські відкриття полювання. Ми переможемо. Ми цього разу не перетворимося в зґвалтовану, зруйновану, пограбовану країну і націю. Цього разу ми знищимо всіх російців, що вдерлись на нашу землю. Але тепер, я сподіваюсь, більшість з нас зрозуміла, що цей надважкий і трагічний рік доказав, що ми нарешті перетворилися в націю і зі своєю країною, що дуже важливо, що в нас є своя країна. Тепер нам тут жити і нам вирішувати, що буде з нашою землею і з нашим полюванням. Ми всі тепер господарі своєї землі і того, що буде далі на наших угіддях. Тому так, цього року, сподіваюсь, у більшості з нас відбудеться тектонічні зсуви в розумінні того, що кинута гільза чи залишене сміття після свого табору – це зло, це руський мір, це руська культура. І що браконьєрство і улюблена для багатьох фраза «якщо не я, то хтось інший» – це теж руський мір, це теж зло і їхня культура. Сподіваюсь, ці часи народять в вільній Україні навіть не європейське, а горде українське полювання, котре будуть поважати всі мисливці світу, прям як зараз поважають нашу армію і українську стійкість. Тож бажаю вам в свято відкриття зібратися вашим колективом десь в угіддях, можливо, на берегу става чи будь-де, і просто віддати почесті в знак відкриття сезону, що хоч і не відбувся на паперах, але все одно кожного року відбувається в наших серцях саме в цей час. І обов'язково не забудьте віддати честь нашим військовим, нашим захисникам, а також хвилиною мовчання згадати тих, хто віддав своє життя, виборюючи вільну Україну. З прийдешнім всіх святом! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Слава українському полюванню!